Як Кривий Ріг залишився без води у спеку, про нове життя для старих трамваїв та промислові екскурсії шахтами міста. Це підсумки тижня на Першому міському. Мене звуть Юлія Ємельянова, і ми починаємо.
Водні баталії. Як Кривий Ріг півдоби жив з сухими кранами.
Як у Кривому Розі вшанували 22 червня.
Ремонтують трамваї, 6 старих вагонів відреставрують до нового року.
Справжнє літо прийшло до Кривого Рогу. Що потрібно знати, аби відпочинок на воді був безпечним?
Кривий Ріг туристичний, де у нашому місті можна відвідати промислові екскурсії.
Чотири лікарні, 23 дитячі садочки, 18 шкіл та майже 800 будинків залишилися на півдоби без води. У ніч на 22 червня керівництво ДТЕК Ріната Ахметова Дніпрообленерго знеструмило найбільшу насосну станцію у Кривому Розі, що обслуговує металургійний, частину Саксаганського і Довгинцівського районів. І хоча вода з'явилася, борги ще не погашені, а тому ситуація в будь-який момент може повторитися. Як рятувалися криворіжці у спеку без води та хто у цьому винен, розбиралася Вероніка Лавріненко.
У Кривому Розі без води залишились більше 100 тисяч містян. У ніч на 22 червня співробітники ДТЕК «Дніпрообленерго», що належить Рінату Ахметову, відключили електроенергію на насосній станції, яка забезпечує водою увесь металургійний район, частину Саксаганського та Довгинцівського. Роман Дядічкін – той самий інженер ДТЕК «Дніпрообленерго», який опломбував рубильник, що відповідає за роботу насосної станції.
Все, пломба установлена?
Да, я сейчас сфотографирую проделанную работу.
А если вас не затруднит, у вас удостоверение есть? Показать?
Да, удостоверение.
А тут?
Вообще-то посторонним сюда заходить нельзя.
Все согласно закону.
Представитель ДТЭК, опечатанное оборудование. Все, идем заставлять.
Юрій Федько, директор з продажу ДТЕК Дніпрообленерго, особисто був куратором відключення Дзержинської насосної станції телефоном. Він зізнався, що саме їхня компанія навмисно залишила місто без води. У бесіді з нашими кореспондентами заявив, воду містянам повернуть лише після оплати боргів.
По поводу отключения избирательно садиков, мы отключаем не водопроводные сети, мы насосные. Мои условия: по дням график погашения задолженности на 6 миллионов и миллион оплаты. После этого пойдет команда на включение. Как быстро предоставит соответствующий график Кривбасспромводоснабжения и оплатит миллион, от этого все зависит от него. Сейчас вопрос в Кривбасспромводоснабжении.
В результаті знеструмлення насосної станції металургійного району без води залишились 799 житлових будинків, в яких проживає більше 100 тисяч людей. Також 23 дитячих садочки, 18 шкіл та 4 лікарні. Воду підступно відключили посеред ночі і навіть не дали містянам можливості приготувати запаси для приготування їжі та інших потреб. Вже о другій ночі в супермаркетах вишикувались черги за пляшками та баклажками. Воду з прилавків розмітають. Вранці міська влада таки організувала підвіз води. Біля машин шикується колона людей.
Я думаю, это неправильно. В такую жару нигде нельзя набрать воду. Это просто катастрофа.
Лікарні, незважаючи на спеку, без води поралися більш-менш успішно. По максимуму виписали пацієнтів, що одужують, та відклали заплановані операції.
Подвозили воду однократно, вода была и питьевая, и техническая. Подвозили в неограниченном количестве. Учитывая то, что мы были предупреждены о возможном отключении воды, мы заранее набрали воду. В принципе, мы не ощущали сегодня никакой нехватки воды.
Термінових пацієнтів відправляли в інші лікарні міста. Кухні тимчасово закрили.
Мы набираем воду, чистую питьевую воду. У нас очищена вода. В этой бочке, в этой бочке кипятим воду. Всі відра набраті, всі кастрюлі набраті.
В дитячих садочках вибрали інший спосіб, попросили батьків тимчасово не приводити дітей. Але вода з кранів порадувала всіх.
Ось бачите, з'явилася вода, так що я думаю, ніяких питань тепер у нас не виникне і ми можемо функціонувати в звичайному режимі. Дякуємо вам, треба було раніше прийти.
Проблему з питною водою півдня намагалися вирішити у міськраді. Доки депутати та чиновники бурхливо обговорювали заполітизованість ситуації, жителі Кривого Рогу прийшли до міськради з відрами. Вимагали від мера та його замів воду та навіть набирали її з фонтанів у сквері.
Горисполком, ми приходимо.
У них куча жінок, 50%. Вибачте, це фізіологія. У цих жінок у 50% критичні дні. Вони ж тут завоняються без води. Я зайшла, у них води немає, це стидоба. Місто.
Місцева поетеса Лана Олександрова прийшла з відром особисто до мера Кривого Рогу, але набрати води у виконкомі не вдалося. Будівлю теж відключили від водопостачання.
Оці басейни, що зробили клумби, теж можна було не міняти. Так само допомогти. Нащо ж ви нам тоді, люди, якщо ми нема чим не помитися, не випити кави, не ліки випити.
Цього ж дня у міськраді проходило пленарне засідання. Про відсутність питної води мер Вілкул розповів ще на початку сесії. Говорить, у всьому вина боргів жителів, а людей не попередили, бо, мовляв, і самі не знали.
Всі кошти Кривбасводоканал ноль на счету, оказання проплата 250 тисяч пішли за електроенергію.
Кінець паніці таки настав. Переговори з компанією Рената Ахметова проводились цілих 12 годин. І лише у півдні керівництву Кривбаспромводопостачання вдалося переконати ДТЕК не залишати місто без води в 40-градусну спеку. Після 13-ї вода пішла в труби.
Все, с этого момента насос включен. В ближайшее время вода появится во всех районах города, там, где она пропала в результате отключения. Мною были достигнуты договоренности с руководством облэнерго, в результате которых нормальное водоснабжение города будет возобновлено в ближайшие часы. Но это не отменяет необходимости водоканала оплачивать свои долги. Так или иначе, за воду надо платить.
Борги частково погасили, а воду дали. Але місто все ще боргує енергокомпанії Рената Ахметова більше ніж 170 мільйонів гривень. Тому, поки криворіжці не заплатять за воду, ситуація може повторитись. Вероніка Лавріненко, Олег Єрмолінський, Інна Даньшина, Євген Жулай, Максим Пономарьов, Віктор Зубченко. Підсумки тижня. Перший міський.
22 червня асоціюється у пам'яті українців з віроломним нападом гітлерівських військ, шкільним вальсом і бомбуванням Києва о 4 ранку. Та історія розставила крапки над «і», і з часом з'ясувалося, колишній Радянський Союз та гітлерівська Німеччина спочатку були заодно. Жодна війна не проходить без жертв, і ми, як і наші прабатьки, цьому теж стали свідками. Про те, як в усіх районах міста відзначили День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни, розповість Олександр Фефілатьєв.
Саксаганський район традиційно одним з перших вшанував пам'ять всіх загиблих в тій страшній війні. Мешканці та гості Саксаганського району рано вранці поклали квіти до підніжжя вічного вогню. В Саксаганському районі мітинг пройшов біля вічного вогню. Люди прийшли до пам'ятника 118 працівникам рудоуправління імені Кірова, загиблих у роки війни. На вулиці Володимира Великого, колишньої Мелешкіна, зібралися кілька сотень людей.
Для народа, для Украины, для Кривого Рога это святой день.
В этот день нам не надо несколько раз приглашать ветеранов. Все знают, что мы в этот день должны отдать свой гражданский долг, прийти, вспомнить тех, кто отдал жизнь за нашу свободу, за нашу независимость.
В Центрально-міському районі епіцентром пам'ятних мітингів стала братська могила «Вічний вогонь» біля РАЦСу по вулиці Свято-Миколаївській, колишній Леніна. З самого ранку люди несли сюди живі квіти.
22 июня – это памятная дата в истории нашей страны. Это начало Великой Отечественной войны. Наш народ поднялся за независимость. Мы помним замечательные победы Красной Армии под Москвой, под Сталинградом, на Курской дуге. И, естественно, конечно, все это завершилось героической победой над фашистской Германией.
Через спеку деякі заходи довелось перенести, але літні люди все одно прийшли вшанувати пам'ять загиблих товаришів.
Вставай, страна огромная, вставай на смертный бой, с фашистской силой темною, с проклятой ордой.
Одна з найлюдяніших церемоній до Дня скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні та в Кривому Розі традиційно пройшла на житловому масиві Південного ГЗК. Незважаючи на виснажливу літню спеку, вшанувати пам'ять всіх загиблих прийшли кілька сотень людей. В основному це були люди старшого покоління, представники промислового підприємства, а також просто небайдужі місцеві жителі.
Учитывая сегодняшний мой возраст, без содрогания, без мурашек на теле, я этот день не воспринимаю точно так, как День Победы. Вы знаете, как у нас это все проходит, и с годами абсолютно не меркнет у людей память о тех, кто отдал жизнь за светлое будущее. Люди шли со слезами на глазах, с палочками, но дань отдали, память, это, как говорим мы сегодня, это не нужно тем, это нужно нам.
Коли розпочалася війна, Лідії Феодосіївні було всього 3 роки. Той час майже не пам'ятає, окрім деяких уривків. Тоді вона вперше дізналася, що життя вже не буде іншим.
Помню, що ми жили з дідушкою і бабушки. От, і до дідушки в хату приходило багато чоловіків, і всі такі були сумні, такі сумні розговори, і що то всі такі без настроєння були. І було непонятно. Потім вже трошечки підросла, поняли, що це вже війна, що вже була тривога. От, і збиралися подушки, одіяла і в погріб, поки закінчилась стрільба.
Найрадіснішим моментом в житті вважає втечу німецьких військ та прихід Червоної армії. На жаль, із кожним роком живих очевидців і учасників тих доленосних подій стає все менше. Бажаємо вам мирного неба над головою та рідної землі під ногами. Олександр Фефілатів, Олександр Бондаренко, Максим Пономарьов. Підсумки тижня. Перший міський.
Замість старих трамваїв знову старі. Чиновники Кривого Рогу відмовляються купувати новий електротранспорт. Кажуть, наразі це дорого. Вартість одного вагону сягає 15 мільйонів гривень. Натомість вирішили збільшити штат ремонтників у третьому трамвайному депо та взялися капітально реставрувати старі трамваї, яким і так вже десятки років. Як реанімують рогатих пенсіонерів, бачила Вероніка Лавріненко.
Нове – це давно забуте старе. У третьому трамвайному депо ремонтують 6 вагонів. Обіцяють, більшість з них вийдуть на колії уже восени. Найстарішому вагону з тих, що реставрують, цілих 32 роки. Але на підприємстві впевнені, оновленим він прослужить не менше 10. Реставрують 4 вагони міського складу та 2 швидкісного.
Вагон разбирается полностью до остова, приглашается сертифицированная лаборатория, проводятся сварочные работы, проводится повторная дефектовка и продолжаются сварочные работы, отделочные. То есть фактически мы строим новый трамвай.
Заміняють всю внутрішню частину – проводку, скло та панелі приладів. Покрівля буде не звичайна, а зі склотканини. Вона міцніша та виглядає більш сучасно. Розбирають старі вагони в першому депо підприємства «Швидкісний трамвай». В третьому збирають оновлені. Найскладніше – робота з корпусом. Обшивка металом з обробкою займає місяць.
Изготовлены полностью новые аккумуляторные отсеки для батарей, которые находятся в задней части кузова. Вот. Полностью будет заменена посадочные места для сидений. То есть, опять же, здесь будет все навесное, которое находится на борту. Не к полу крепления, а крепление к борту.
На підприємстві говорять, робота з одним вагоном займає близько 3 місяців. 5 трамваїв можна буде побачити на вулицях міста цієї осені. Ще один обіцяють випустити на маршрут до наступного року. Новеньких вагонів цього року купувати не планують. Представники міської влади вирішили, що це невигідно.
Стоимость одного такого трамвая в 15-17 раз дороже, чем мы его восстанавливаем. Поэтому здесь очевиден экономический эффект. И я уверен, что качество новых наших восстановленных трамваев не хуже, чем новые.
Директор підприємства говорить, спеціальна лабораторія підтверджує, що оновлені вагони прослужать 10 років. При цьому гарантія на нові всього на 5 більша. Чиновники обіцяють почати будувати нові трамваї в Кривому Розі з нуля, але поки що це лише в перспективі. Вероніка Лавріненко, Олександр Бондаренко, «Підсумки тижня», Перший міський.
Пляшка пива, сезонні фрукти і цигарки. У такій компанії проводять вільний час містяни біля водойм. Хоча з шести пляжів тільки один офіційно відчинений для купання. Правилами безпеки на воді люди теж нехтують, а дарма, адже у таку спеку не можна зарікатися ні від чого. Немиті руки та брудні овочі залюбки приведуть вас до інфекційної лікарні, а 20 хвилин на сонці – у реанімацію. Про те, як берегти власне здоров'я у літню спеку, розповість Олександр Фефілатьєв.
Цього тижня до міста нарешті завітала справжня літня спека. Стовпчик температури піднявся до позначки в 30 градусів, тому містяни потягнулися до водоймищ. Перед походом на пляж чи на турбазу купують овочі та фрукти. Найдешевші традиційно можна знайти на ринках та базарах міста. Сезонні ягоди та фрукти переважно вітчизняного походження, а тому ціни, як то кажуть, не кусаються.
Спрос всегда был, просто сейчас подешевело, то люди больше начали брать. Помидоры были 24, 26, сейчас, видите сами, 14, 13. Черешню. Ну, людям хочется, хоть и жизнь тяжелая, хочется фруктов, овощей, правильно?
Она приходит, забирает оптом. И люди довольны, приходят еще раз. И вес правильный. Можете приходить сами, скуплять свое меню. Будете довольны. Товар постоянно свежий, привозим домашний.
В літню спеку нерідко спалахують бачки зі сміттям, пустирі та сухостої. Цього червня вже зафіксували 45 пожеж, левова частина з яких відбулась на відкритій місцевості. Рятівники закликають мешканців бути обережними на природі, гасити вогнище і не кидати недопалки в траву та не залишати після себе сміття. Також слід пильнувати під час купання у водоймах.
Во время купания в летний период на водоемах. Не стоит при этом злоупотреблять спиртными напитками. Если берете с собой отдыхать детей, желательно, чтобы за каждым ребенком наблюдал не меньше, чем один взрослый. Также не отпускать их далеко от себя и не разрешать им заходить в воду глубже, чем по пояс, если они не умеют плавать. Ну и также не разрешать купаться им в одиночке и в незнакомых местах.
Найбільше від аномальної спеки потерпають сердечники та люди, у яких негаразди із тиском, діти та літні люди. За останні тижні, коли стовпчик термометра деколи перевищував позначку в 40 градусів, на станцію швидкої допомоги, на щастя, ще ніхто не звертався сонячними та тепловими ударами. Але медики кажуть, треба бути до всього готовими.
После 12 часов, особенно до 5, когда идет самая высокая температура, самая высокая жара, стараться избегать пребывать на свежем воздухе. То есть стараться быть дома или в тени, вот, под кондиционером дома, если нет кондиционера, вентилятор. И достаточно питье, прохладное питье жидкости, не обязательно минеральная вода, обычная вода, прохладная, компоты всевозможные и так далее.
Із початком купального сезону в Криворізькому районі потонула одна людина. У селищі Кудашево в минулу неділю водолази дістали з водойми тіло 76-річного рибалки. В самому Кривому Розі ніхто не втопився. Шести пляжів в нашому місті відкрили тільки один – у парку Мершавцева, колишнього імені газети «Правда». На всіх інших по санітарним нормам купатися поки ще не можна. Фізико-хімічні та бактеріологічні показники перевищені.
В 2015 году на водоемах города погибло 3 человека, в том числе один ребенок. И в 2014 году эта цифра в 3 раза превышала показатели 2015 года. Таких было 9 человек. Мы надеемся, что жители города, которые будут приходить на водоемы нашего города, будут соблюдать элементарные меры безопасности. Особо хочется обратиться к родителям, которые приходят с детьми.
Рятувальники пильно стежать за відпочиваючими на поки що єдиному офіційно діючому пляжі. На інших водоймах патрулюють разом із поліцейськими. Черговий раз нагадують містянам про правила поводження на воді. Олександр Фефілатів, Вероніка Лавріненко, Максим Пономарьов, Олександр Бондаренко, Євген Аністрат. Підсумки тижня. Перший міський.
90% від усіх запасів залізної руди Україні здобуває Кривий Ріг, а професія шахтаря потрапила до переліку престижних, чим не привід для гордощів. Шахти, кар'єри та штольні Кривого Рогу приваблюють туристів з інших міст України. Спуститися на глибину майже 1,5 кілометри вдається тільки щасливчикам. Серед них опинилася і наша Інна Даньшина.
Промислова екскурсія розпочалася з колишньої шахти Леніна, зараз Тернівська. Короткий інструктаж, медогляд, видача спорядження та спуск. Сідаємо у кліть на позначці плюс 9, а спускатися будемо на 1425 метрів. Так званий ліфт спускає нас, минаючи декілька горизонтів, і висаджує на самому нижньому, який тільки готують до здачі об'єкта. Під ногами вода, над головою високовольтні дроти. Чим не промислова романтика? На цьому рівні ще ведуться підготовчі роботи. Повноцінний видобуток руди почнеться одразу після їх завершення.
Мы только с клети вышли, вы видите, что этот участок еще обводненный, еще не благоустроенный. Надо сказать, что вода – это ну, попутный продукт любой добычи железной руды. Поэтому если шахта выдает 3000 тонн в сутки, то примерно где-то 3000 кубов воды она и откачивает.
На шахті й досі є стара вантажна техніка, яка працювала ще у 50-х, а є нова модернізована, наприклад, ЄСТ-2Д. Вона набагато зручніша, може пересуватися без рейок. Та сучасний самоскид «Сандвік». Погодьтесь, зовсім інша справа. За день такі машини здобувають 3000 тонн залізної руди.
Давай.
Шахтарі й досі використовують для буріння ручні установки, хоча на виробництві активно запроваджуються нові технології. Наприклад, удосконалена бурильна машина. Вона суттєво скорочує енерговитрати, менш шумна і в момент обвалення зможе врятувати людське життя.
Підіймаємось на діючий горизонт 1350 метрів. Там все обладнано, роботи йдуть повним ходом. Працює важка сувора техніка, наприклад, цей двовагонний опрокид. Потяг в'їжджає до установки та перевертається, тим самим висипаючи сировину.
Вот есть не романтика определенная. Когда идешь на работу, допустим, шахта работает, гудит, работает фабрика дробильная. Ну, есть в этом что-то свое хорошее. Людям нравится, шахта затягивает. Вот затянула, ну, потом уже тяжело вырваться. Вот так и работаешь до пенсии.
Коштує подібна екскурсія на 10 осіб 3 тисячі гривень. Великою популярністю користується серед іноземців, адже розвинені країни давно відмовились від шахт та кар'єрів. Вважають, простіше придбати дешеву сировину, ніж здобувати втридорога. Це одне з найчистіших водоймищ Кривого Рогу – гранітний затоплений кар'єр. Глибина його складає 30 метрів, прозорість води – 6. Поповнюється за рахунок підземних вод. Затоплений Гранд Каньйон знаходиться у Покровському районі. Рівень води щорічно підвищується. Водна гладь має лагідний бірюзовий відтінок із-за покладів граніту. А саме водоймище за формою нагадує серце – улюблене місце відпочинку містян. Наступна точка – рудовидобувний кар'єр на ПівдГЗК. Сідаємо у робочий транспорт і спускаємося по серпантину до оглядового майданчика. Навкруги кам'яні брили та дивовижний вид, який вабить туристів. Це найстаріший об'єкт Кривого Рогу кар'єру ПівдГЗК вже 61 рік. Його ширина складає 3 кілометри, а глибина – 410 метрів. Підприємство проводить екскурсії для повнолітніх і лише з оглядового майданчика. Нам пощастило спуститися на самісіньке дно Криворізького кратера. У кам'яному полоні працює близько тисячі людей і 17 білазів. Сталевий гігант, яким може керувати один водій. Богатир, Україна, Дружба та навіть гетьман Сагайдачний. Такі імена у цьому кар'єрі дають усім білазам. Вантажність бригантини становить 130 тонн.
Все пытаются сравнить свой рост с колесом автомобиля, вот, залезть, попробовать в управлении. И всегда все спрашивают, какой расход топлива на 100 километров.
До речі, туристам проводять екскурсії зовсім безкоштовно, аби заохотити.
Так как Кривой Рог – это крупный промышленный центр, мы показываем то, что у нас есть, нашу промышленность. В данном случае наш красавец-карьер. Настолько наш карьер нравится людям, что за 2 года порядка 20 тысяч человек побывало именно у нас на комбинате.
Нещодавно ввели туристичний збір з відвідування різних екскурсій. Він становить 1% від вартості. До Кривого Рогу це нововведення ще не дійшло. Тому у всіх бажаючих є можливість побачити ландшафтну красу Кривбасу за старими цінами. Інна Даншина, Євген Аністрат. Підсумки тижня. Перший міський.
Вдалих вам подорожей і відпочинку з розумом. А якщо його і втрачати, то тільки від позитивних емоцій. З вами була Юлія Ємельянова. Залишайтеся на Першому міському. З нами цікаво.